На освіту чекає реформа. Проект закону наразі проходить громадське обговорення. З найбільших змін, що ним передбачені – перехід до 12-річної школи.
Теперішня модель української школи, котра базується на традиційній класно-урочній системі, яка була ефективною для свого часу і для своїх обставин, вона себе вичерпала. Це не означає, що вона має бути докорінно зруйнована, бодай до того, коли на її місці постане щось інше і воно утвердиться.
Якщо закон приймуть, у початковій школі дітвора навчатиметься не 4, як сьогодні, а 5 років. Далі 4 класи базової освіти і ще 3 – старша школа. Її планують двох типів.
Один напрямок – це академічного спрямування, це школа, яка буде готувати до продовження навчання у вищих навчальних закладах за певними профілями. І школа, де можна професійного спрямування, де можна здобути повну загальну середню освіту, а разом з нею здобути відповідно чи кваліфікацію робітника, чи молодшого спеціаліста.
Втім, якщо дитина, здобувши у школі певну професію, раптом зрозуміє, що це не її покликання, шлях до університету лишається відкритим.
В багатьох країнах є норма, що людина, котра пішла за професійним спрямуванням після базової школи, не може вступати до університету. Ми цю опцію залишаємо відкритою, і у випадку складання зовнішнього незалежного оцінювання людина залишає за собою можливість вступити до університету. Просто на додачу у неї буде ще певний професійний бекграунд, певна робітнича професія, яку вона здобуде в рамках повної загальної середньої освіти.
В Міносвіти мотивують в 16 чи 17 молодь неспроможна самостійно визначитися із майбутнім. З цим абсолютно погоджується дитячий психолог Вікторія Бровченко. Вона дослідила лише 5 з 30 випускників точно знають, чого хочуть. Решта сподіваються на батьків чи їхні зв'язки. Але додатковий рік, каже пані Вікторія, проблеми не вирішить.
Зараз навіть в 9 класах діти вже їм не цікаво, перша важка програма, і вже і вагітніють, створюють свої сім'ї, тому про 12-річну освіту я вважаю це некоректно для нас.
А от старші учні і батьки школярів щодо довшого їх перебування за партами однозначної думки поки не мають.
Багато хто уходить після 9 класу в університети, так що 12 клас це тут до 11 не можу дійти.
Я думаю, що початкова школа, мабуть, дуже багато 5 років, не знаю. Я вчилася 3 роки в початковій школі, моя сестра взагалі за 2 роки пройшла початкову школу, перший, другий, третій клас і четвертий за 2 роки. Тому не знаю, чи це доцільно, 5 років.
Згідно із запропонованою реформою, початкова школа має бути якомога ближчою до дітей, особливо в сільській місцевості. А от починаючи з 6 класу, держава зобов'язується лише доправляти учнів до навчального закладу.
У випадку, якщо певне село хоче зберегти школу, але фінансування цього не дозволяє, То залишається можливість зберегти школу за умови, що максимально допустимі рамки фінансування з шкільної субвенції йдуть на оплату праці вчителя, а всю матеріальну підтримку, харчування, прибирання, комунальні послуги та матеріальну підтримку самого закладу освіти здійснює місцева громада.
За нової системи, обіцяють в Міносвіти, держава гарантуватиме підростаючому поколінню безкоштовне навчання у школах, в тому числі і в старших класах. Лариса Бондар, Володимир Гірявенко, спеціально для «Постфактуму».